Не вщухають пристрасті навколо Луцького комбінату шкільного і студентського харчування, а точніше не вщухає посилений інтерес свідомого депутата Андрія Лучика до цін, за якими підприємство закуповує продукти. Втім, депутати дізналися, захмарні ціни, за якими, зі слів Лучика, комбінат харчує дітей у школах, не відповідають дійсності.
Куряче філе ви купуєте по якій ціні?
177 гривень.
107 без ПДВ.
Оце з ПДВ.
А, з ПДВ.
З ПДВ.
177 гривень. А було озвучено, що ви купуєте по
По 450, якщо не помиляюсь. Чи 520.
520, так? А звідки така інформація 520?
Це до депутата Лучика.
Було озвучено, що яйця курячі ви купуєте по 14 гривень. А є прихідні документи на
Є їх досить багато, я вам за цілий місяць, от, яйця курячі. От. Товарно-транспортне, якісне посвідчення, всі документи, не таблиця, всі документи з печатями і підписами.
Угу.
яйце куряче?
2,33 без ПДВ.
Без ПДВ, а з ПДВ виходить 3,20.
3, 3, 3, 2, 3.
Давайте ще по картоплі пройдемося.
Давайте з чим закінчимо хоч.
Картопля була озвучена, якщо я не помиляюся, 60 гривень за кілограм. А ви купуєте?
Ось 17.
Втім, на черговій сесії Андрій Лучик все ж виніс на розгляд депутатів проєкт рішення про обов'язковість проведення публічних закупівель у системі електронних закупівель. Директорка Луцького комбінату шкільного і студентського харчування Світлана Шмідт відповіла, що закупівлі через Прозоро ускладнять роботу підприємства і запропонувала альтернативний варіант – регулярно оприлюднювати ціни, за якими купують продукти на сайті комбінату. Представник комунального підприємства Вадим Матвіїв підготував таблицю, чому комбінат не може бути замовником. Пояснила це і очільниця юридичного департаменту Луцькради, посилаючись на закон України про публічні закупівлі.
Наявність чи відсутність статусу закупівельника в конкретного суб'єкта господарювання визначається законом, а не розпорядчим рішенням органу місцевого самоврядування. Це виходить за межі правового регулювання. Це перший момент. Інший момент: підприємство запропонувало альтернативні варіанти контролю моніторингу цін. В цінах немає крамоли, це очевидно, це доведено і показано вже усім. Хто хоче бачити конструктивний підхід, хто хоче бачити факти і цифри, той давно для себе зробив висновки. Хто не хоче цього бачити, а хоче хайп і негатив, той розказує, що там нібито щось не гаразд. Зокрема, це стосується Андрія Олеговича Лучика.
Закон про публічні закупівлі чітко визначає, що відносини, які регулюються, які стосуються публічних закупівель, регулюються виключно цим законом, а також іншими законами, які прийняті відповідно до нього. Тобто це не є предметом регулювання рішення сесії. Крім того, самі критерії, по яких те чи інше підприємство, установа або організація відноситься до категорії замовників, також визначені в статті 2 цього закону. І, зокрема, однією з таких ключових ознак це є віднесення до підприємства веде, чи веде воно свою діяльність на промисловій або комерційній основі.
В даному випадку визначення такого в законодавстві немає, що таке комерційна або промислова основа. Підприємство обґрунтовує про те, що його діяльність здійснюється саме на комерційній основі.
Вадим Матвіїв нагадав свідомому депутату Андрію Лучику за озвучення неправдивих захмарних цін, які він, очевидно, взяв з неба, відповість у суді.
Ситуація з цінами на підприємстві очевидна і прозора. Немає ніяких завищень, немає зловживань, немає крадіжок, немає схем, як хтось намагається цю ситуацію постійно ротувати і постійно, скажімо, запускати в ефір в соцмережах і на інших сайтах інших медіа. Це нами питання зафіксовано, доведено і обґрунтовано. Ну, відповідно, ці аргументи викладені, зрештою, в тому ж позові, про який Андрій Олегович постійно запитував, є цей позов чи нема цього позову. Ну, Андрій Олегович, ви знаєте, що є цей позов. Далі питання суду, далі питання диспозитивності і змагальності. Хто із сторін доведе правоту своєї позиції. Так що маєте всі можливості обґрунтувати в суді ціни по 520 на м'ясо і по 60 на картоплю і по 14 на яйця. Підприємство обґрунтовано довело і надало документи, що таких цін немає, що ви повідомили завідомо недостовірну інформацію. Хід за вами, як то мовиться.
Депутати, заслухавши всі аргументи, проєкт рішення не підтримали, але свідомий депутат обіцяє не здаватись.
Які би проекти рішень не були запропоновані, депутати їх не підтримують. Для мене це позиція дивна, адже ми в першу чергу повинні боротися за прозорість закупівель. Тому на наступну сесію буде підготовлено ще один проект рішення і сподіваюся, що все ж таки депутати його підтримують для того, щоб не виникало запитань і ми зменшили корупційні ризики.
Мер Луцька впевнений, така посилена увага свідомих до комбінату – ніщо інше, як набивання політичних балів.
Для когось почались вже вибори. Вибори в свідомих вже почались, вони почали свою політичну активність, і підприємство, зокрема, надало всі розрахунки, надало всі обсяги закупівель, ціни, які цікавили депутатів, і виявилося, що окремі депутати від фракції свідомих на своєму інформаційному агентстві повідомили повністю неправдиву інформацію. Зараз поданий позов в суд щодо спростування цієї інформації. Підприємство надало ціни і виявилося, що ці ціни вони є в переважній більшості позицій нижче середньоринкових, ті, які встановлені Держстатом.
Додає, підприємство не може бути замовником, бо веде свою діяльність на комерційній основі.
Це підприємство здійснює свою діяльність на комерційній основі, не отримує напряму з бюджету коштів, бюджетними коштами не користується, а відповідно і не є суб'єктом Закупівель у розумінні закону України про публічні закупівлі. Власне, сьогодні представник, керівник нашого юридичного департаменту Луцької міської ради сказала свої зауваження і чому цей проект рішення не відповідає чинному законодавству.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.